Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен попередив члена Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, головного китайського дипломата Ван І, з яким він зустрічався під час Мюнхенської конференції, що якщо Китай почне надавати летальну допомогу Російській Федерації, це серйозно може позначитися на китайсько-американських взаєминах і призвести до серйозних економічних проблем для самого Китаю. Ентоні Блінкен підкреслив, що Китай і раніше надавав допомогу Російській Федерації і, ймовірно, нелетальними озброєннями. Однак зараз у Вашингтоні стверджують, що у Пекіні принаймні розглядають можливість постачання летальної зброї, яка допоможе Російській Федерації у її війні з Україною. І якщо це дійсно відбудеться, наслідки таких рішень, якщо вони вже не були, до речі, ухваленими, не будуть приємними для керівництва Китайської Народної Республіки. Втім, сама тональність зустрічі Ван І і Ентоні Блінкена не залишає жодних сумнівів, що у керівництві Китайської Народної Республіки не будуть прислухатися до жодних зауважень з боку керівництва Сполучених Штатів. Стає абсолютно очевидним, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзяньпін збирається поводитись у своїх стосунках із цивілізованим світом саме так, як поводився президент Російської Федерації Володимир Путін напередодні свого нападу на Україну. Володимир Путін тоді ігнорував будь-які попередження президента Сполучених Штатів пана Байдена чи будь-яких інших своїх співрозмовників з західних президентів і голів урядів, які закликали його не починати вторгнення в Україну і попереджали про серйозні економічні наслідки такого вторгнення. Пан Путін або не вірив у можливість таких економічних наслідків, або взагалі не вважав, що вони варті уваги, коли мова йде про виконання його головної політичної мети – окупації українських земель та їхнього приєднання до Російської Федерації. Саме так може вважати і його китайський союзник, що ті політичні цілі, які зараз є головними для Пекіну, абсолютно важливіші за будь-які економічні попередження та навіть економічні наслідки, які можуть наступити в результаті тих чи інших дій Китайської Народної Республіки по відношенню до Російської Федерації. Під час Мюнхенської конференції Ван І підкреслив, що Китай збирається оприлюднити свій власний мирний план щодо закінчення війни Росії проти України.
Однак, якщо врахувати, що у Пекіні ніколи не засуджували Москву, не називали Росію агресором і завжди підкреслювали, що конфлікт пов'язаний насамперед із діями Заходу, а не із діями Російської Федерації. Якщо врахувати, що у Китаї ніколи не помічали шовіністичних амбіцій російського президента Володимира Путіна, які підтримуються більшістю його співвітчизників, можна собі уявити, що цей мирний план аж ніяк не буде трактувати Україну як жертву російської агресії, не буде вимагати відновлення територіальної цілісності нашої країни, не буде вимагати від Російської Федерації виплати багатомільярдних репарацій за знищення української інфраструктури та окупацію українських територій за вбивство українських громадян жорстокими і підлими російськими військовими. Таким чином, мирний план Китаю можна чітко схарактеризувати як майбутній план капітуляції України перед Росією, капітуляції, до якої збирається приєднатися і Захід, звичайно, з точки зору китайських партійних бонз. І не випадково міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вже відповів головному китайському партійному дипломатові, що Україна ніколи не акцептує мирного плану, який буде включати в себе відмову від власних територій, які сьогодні анексовані Російською Федерацією внаслідок жорстокої війни Володимира Путіна і більшості росіян проти українського народу. Таким чином, можна чітко сказати, що китайські плани щодо своєї ролі на світовій арені зараз повністю пов'язані із стратегічним союзом із Російською Федерацією, можливо, тимчасовим союзом, можливо, союзом, потрібним Сі Цзіньпіну виключно для того, щоб використати Володимира Путіна в якості інструмента для послаблення Заходу, щоб потім мати вільні руки для нападу на Тайвань. Однак союзом. І не випадково під час зустрічі із Ентоні Блінкеном Ван І взагалі поводився як людина, якій абсолютно не цікаві жодні американські претензії. Головний китайський партійний дипломат відмовився вибачатися перед державним секретарем Сполучених Штатів за проліт китайської розвідувальної повітряної кулі над американськими стратегічними об'єктами. Хоча саме ці дії Пекіну призвели до відмови Ентоні Блінкена від візиту до столиці Китаю і від ймовірної зустрічі з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном напередодні візиту останнього до російської столиці. Однак є абсолютно очевидним, що, можливо, таке скасування візиту Блінкена також у планах китайського політичного керівництва.
Те, що американці не хочуть зараз розмовляти із китайцями у зв'язку з їхньою розвідувальною діяльністю у самих Сполучених Штатів, також розв'язує КНР руки і може продемонструвати, що Китай насправді хоче нормалізації відносин, а от американці не бажають і вигадують різні приводи для того, щоб ці стосунки не нормалізовувати. І це практично цитати із висловлювань Вен І на Мюнхенській конференції. Ну і тоді, що залишається Китайській Народній Республіці? Організовувати візити свого голови до Москви, робити все можливе для покращення китайсько-російських взаємин, збільшувати закупівлю російських енергоресурсів, щоб таким чином сприяти Володимиру Путіну щодо мілітаризації його країни. Ну і, звичайно, ухвалювати рішення про постачання летальної зброї до Російської Федерації, тому що ця летальна зброя так чи інакше має посилити позиції Росії у її війні з Україною, яку у Пекіні якраз і можуть розглядати як протистояння Росії і Заходу. Звичайно, хотілося б, щоб у Пекіні проявили певну тверезість і усвідомили, що економіка Китайської Народної Республіки залежить від нормальних стосунків із Заходом набагато більше, ніж економіка самої Російської Федерації, цієї оскаженілої бензозаправки. І що в разі запровадження Сполученими Штатами санкцій проти Китайської Народної Республіки економіка цієї країни просто очевидно просяде, і це створить найсерйозніші проблеми для голови КНР Сі Цзіньпіна та для його найближчого оточення. Однак тональність заяв товариша Вен І на Мюнхенській конференції, заяви у китайських медіа, антиамериканська пропагандистська кампанія після історії з повітряною кулею – все це не залишає ніяких сподівань на тверезість сприйняття реальності у Пекіні і обіцяє нові конфлікти між демократіями і диктатурами, у яких, звичайно, і пройде складна і важка перша половина 21-го сторіччя. Ну а якщо демократії не переможуть, звичайно, такою ж складною буде і друга половина 21-го сторіччя, цього часу війн, конфліктів, пандемій і розчарувань. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!